Безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконія наше, святий посіти і зціли немощі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, що єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадемо самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому.
Благослови, душа моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличився єси зіло во ісповідання, велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простиряй небо, яко кожу, покривай водами превосприйняє своя, полагай облаки на осуждення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своя духи, і слуги своє пламень огненний, основаю, на, основає землю на твердіє, не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, на гора стануть води, от запрещення Твоє побігнут, от гласа грому Твого убояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Преділ положил єси, єгоже не прейдуть, ніже обратяться покрити землю. Посилай істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води, напаються звіри сельні, ждуть онари во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, осереді камня дадять глас. Напої город привез принес своїх от плода діл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино весели серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева польне, кедри ливанські же єси насадив, там птиці вогніздяться. Єродіво жилище предводительствує тіми, гори високі, єленем камінь прибіжище зайцем. Сотворили єси луну во времена, солнце позна запад свой, положили єси тьму і бысть нощ, в ней же пройдуть всі звірі дубравнії, з ким не рікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі, вося солнце, і собрашуся, і в ложах своїх лягут. Ізиде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора, яко возвеличишеся діла Твої, Господи, вся премудростю сотворили єси, ісполниться землі тварі Твоєя.
Сие море великое и пространное, тамо гади, ихже несть числа, животная малая со великими, тамо корабли преплавают. Змий сей, егоже создал еси ругатися ему. Вся ко Тебе чают, дати пищу во благо время, давшу Тебе им соберут, отверзшу Тебе руку, всяческая исполнятся благости. Отвращшу же Тебе лице, возмятутся, отымеши дух, и исчезнут, и в персть свою возвратятся, послеши Духа Твоего, и созиждутся, обновиши лице земли. Буде слава Господня во віки, возвеселиться Господь о діліх своїх, призиряй на землю, творяй трястися, прикасайся горам, і дим'яться. Воспою Господеви во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь, да усладиться йому бесіда моя. Аз же возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от земли, беззаконниці, якоже не бути їм. Благослови, душа моя, Господа. Солнце позна запад свой, положил еси тьму, и бысть нощ, яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мирі всього мира, благостоянні святих Божих, церквей святинині всі, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем со вірою, благовінням і страхом Божим, входящих во нього, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святійшим Вселенским архиереї нашим Францисці Папі Римським, боголюбивим преосвященном єпископі нашим Кир Теодорі, боголюбивим єпископі нашим Кир Нилі, чесним пресвітерстві во Христі діаконстві, всім причті людей, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Богохранимім народі нашим, придержащих властих наших і всім воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем, о святій обителі сей, всяком граді, страні, вірою живущих, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и времени мирне, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякої скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи, да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения в устах моих. Не уклони серце моє во словеса лукавствия, непщевати вини о грісіх, со чоловіки, ділающими беззаконие, і не сочтуться со избранными их. Накажет мя праведник милости, обличит мя, елей же грішно, да не намастит главу моєя. Яко іще і молитву мою во благоволении их, пожерти биша при камені судії их. Услышатся глаголи мої, яко возмоша. Яко толща землі просідеся на землі, расточишся кості їх при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очі мої на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свої грішниці, един єсмь аз, дондеже прийду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стезі моя. На пути сем по нему же хожда, скрыша сеть мні. Смотрях одесную возглядах, і не бі знаяй мене, погиби бісство от мене, не зивай душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих. Вонми моленню моєму, яко смирихся зіло, ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уші Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоїть, як у Тебе очищение есть. Юже жизнь Богородице заченшая, умираєши законом естества и приходиши от земли ко небесным, манием воплощагося от пречистых и божественных кровей Твоих, тим же от конець Тебе всі предсташа, богогласні апостоли тя погребсти, пісненно Тебі віщающе, одушевлений престоле всіх царя, і чистия святині ковчеже, радуйся, єдинородшая Спаса душ наших. Імене ради Твоєго потерпіття, Господи, потерпи душа моя в слово Твоє, упова душа моя на Господа. Світа чистішого приятелища, світильниці разорші ночь многобожною, святі апостоли, облак божественний, із него же незаходимий світ восія, егда духом преставленою тя от мирських увідіша, богословенна, яко премінні радости облаком прийдоша, ісходними пісьми тя провидши ко гробу живоносному, Богородице упование наше.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа. Да празднует тварь молебно, всех царица ко царству мысленному прийде царствовати царствующему сея твари. Ея же ради разрушися адово царство, и мы от земли вознесохомся, и со ангелы жити сподобихомся, ея же успение собрася мысленно естество все, пастиріє пророци, и сомученики апостоли. Яко у Господа милость и много иного избавление, и то избавит Израиля от всіх беззаколий его. Егда безбожное разжение всяку попаляешь и страну, преблажене то дарашися теплотою духа. От Діви Богоотроковиці проповідал єси слово во плоть облекшися за благость. Тімі огня і мук претерпіл єси лютая томления, силою укріпляєм благодати. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі людіє. Егда злоіменитий враг шашеся лас... ласками украсти твою мись, тогда мужеством удобряєм, сопротився єси тверді, і претерпіл єси болізни, ко неболізненному покою приводящия тя, мучениче достохвальне Мироне, небесному царствію і вічному наслажденію, яко утвердися милость Його на нас, і істина Господня пребиває вовік. Егда волу ямі жилами тя враг біяше, строгані непрестанними ізнуряя, мучениче плоть твою священную, ко Христу взирал єси подвигоположнику, руку тебі простирающу божественныя сили, тим же скончал єси течение, улучил єси почести велике Мироне страдальче предоблі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Яже небес вишняя сущи, и херувим славнейшая, и всея твари честнейшая, яже премногия ради чистоти, присносущного существа приятелище бывши, во синовній руці днесе святую предає душу, и со нею исполняются всяческая радости, и нам дарует велию милость.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святаго блаженного Ісусе Христе, пришедше сонця на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святаго Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми, мир всім, премудрость, воньми.
Боже, заступник мой еси Ти, і милость Твоя предварит мя.
Изми мя от враг моїх, Боже, и от восстающих на мя избави мя.
Боже, заступник мой еси Ти, і милость Твоя предварит мя. Сподоби, Господи, во вечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя во відділ, руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Исполним вечернюю молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим мира мирові в Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі і покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну владичцю нашу, Богородицю і приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша, Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Письми Твоє чесноє і богоприятноє тіло, провождающе божественні апостоли вопіяху, ді нині отходиши, владичице.
Воскресни, Господи, покой Твой тихий во святині Твоєя. Прийдите земнороднії, составим лик исходное вопиюще на преставление Богородицы днес. Кляться Господь Давиду истину и не отвержеться ея. Земля убо Твоїм погребением благословися, Діво, воздух же восхождением освятися странним, законом умерши естества. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Всенепорочная невіста і мати благословения Отча, яже Богу пронареченая во своє ему жилище, неслитного соєдинения, днес пресвятую душу Творцу і Богу предает, юже безплотних сили боголіпно под'ємлют, і ко животу преставляється, сущая мати живота, свіща неприступного світа, спасение вірних і упование душ наших. Нині отпущаєш раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, яже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровение язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Во рождестві дівство сохранила єси, во успенії міра не оставила єси, Богородице, преставилася єси ко животу мати суще живота, і молитвами Твоїми избавляєш от смерти душі наша.
Милуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом преосвященном епископе нашем кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших святем храме сем, и отцах наших духовных, и всем во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, предержащих властях наших и всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебя великой и богатой милости, за творящих нам милостыни за вся христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебі, Христе Боже, уповання наше, слава Тебі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, яже Успення днесь праздник совершаем. Блаженного священномученика Теодора и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь. Из млада Христа возлюбив преславне, и того соблюдая божественные заповіди, ко тому притекл єси весь сил, Мироне всечесне, и со ангелы молишися приліжно, прос.